Представляє Сумську філію Всеукраїнської громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. І у вас такі також дуже цікаві кейси, які ви проводите, це тренінги на тему робота з родинами безвісти зниклих, і у вас є алгоритм дій родини, це дуже такий популярний запит, і питання задавали, що робити, коли військовослужбовець зник безвісти, і також підтримка та консультації, тому я запрошую вас до слова.
Зараз дуже дякую. Зараз одну хвилинку почну, бо я так попробувала спочатку. Ага. Всім доброго дня. Мене звати Світлана Чаусовська. Я є керівницею Сумської філії Всеукраїнської громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. Отже, почну з загальних моментів, хто ми є. Наше всеукраїнське громадське об'єднання створено жінками з родин військовослужбовців після військових подій в Іловайську в серпні 2014 року. В цьому році нашій громадській організації було вже 10 років. У нас багато напрацювань, дійств і відповідні є результати. Активне приєднання жінок було у 2023 році після повномасштабного вторгнення на територію України, і назва тоді була змінена на Об'єднання матерів і дружин захисників України. Зараз ми налічуємо більше 3000 ветеранок, дружин, матерів, сестер військовослужбовців. Ми об'єднуємо родини, родини загиблих героїв, родини зниклих безвісті, полонених та діючих військовослужбовців. Наша місія, ви можете прочитати на наступному слайді, тут я ще не опублікувала наші фотографії наших дівчат. Це об'єдналися ми заради допомоги одна одній і розвитку активного національно свідомого громадянського суспільства, спроможного контролювати дії влади, активно впливати на розбудову України як мирної, суверенної, демократичної держави. Які у нас основні напрямки нашої роботи? Ми маємо 4 основні напрямки нашої громадської роботи нашої громадської організації. Це адвокаційний напрямок, соціально-реабілітаційний напрямок, психологічний напрямок і напрямок підвищення економічної спроможності. Я коротко буду проходитися по наших напрямках по презентації. Також в тому році, в 2024-му, завдяки нашій керівниці Наталії Музики, яка в нас є головою засновницею Всеукраїнської організації, ми почали займатися міжнародною адвокацією. Отримали спеціальний консультативний статус від Економічної соціальної ради ООН ЕКОСОК, і він нам дозволяє призначати офіційних представників для участі у заходах ООН, подавати письмові заяви, надавати експертну підтримку на запити ЕКОСОК і загалом інформувати про ситуацію в Україні на міжнародній арені.
Це у нас вже, можна сказати, в тому році ми започаткували, напрацювали і в цьому році, будемо так казати, активно стартуватимемо в цьому напрямку. Що стосується такої, я би сказала, місцевої адвокації, я зараз поділюсь досвідом нашої сумської філії стосовно роботи з родинами зниклих безвісті і полоненими. В цьому році ми, до речі, нашій філії, Сумської філії ми організували в 2014 році, і нам десь, ну, от в січні місяці 7 місяців, і ми от ділюся вже, що ми зробили. В цьому році ми провели зустріч з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими та уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Алгоритм організації цієї зустрічі я напрацювала такий, що спочатку були направлені звернення від моєї філії Сумської до відповідних представництв і координаційного штабу, і уповноважених київські організації. Потім вийшли на мене відповідальні особи, які призначені були за організацію цього заходу, узгоджені дати і місце проведення. Но в зв'язку з тим, що у нас зона бойових дій і активність у нас кожен день змінюється, то ми проводили цю зустріч в онлайн режимі. Для цього, щоб охватити максимально учасників нашої області, ми створили спільно з відповідними державними органами реєстраційну форму, де були озвучені відповідні моменти і відповідні питання учасників. Взагалом загальна кількість учасників була приєднана приблизно 73 особи. Також було і офлайн, і онлайн люди приходили. Задавались, були узагальнені відповіді спочатку, координаційні штаби представництва надавали відповіді на загальні питання, потім були проведені індивідуальні консультації з кожним, хто зареєструвався. В цій зустрічі приймали участь представники і координаційного штабу нашого східного представництва міста Харків, представники Червоного Хреста, представники Міністерства оборони, представники Національної поліції, як на регіональному рівні, так і на нашому державному рівні. І я вам скажу, зворотній зв'язок був, що деякі питання вже були вирішені протягом наради. Люди писали, що задавали питання, писали мені вже особисто, що поки закінчились наради, вже там то те їхнє питання було вирішене, наступне питання було вирішене. Також після того, як закінчилась нарада, то представники, відповідальні особи цих всіх державних органів зв'язувалися з учасниками, проводили індивідуальні консультації, вносились відповідні зміни, додаткові інформації в особисті кабінети. Дякую своїм членкиням і учасникам, які зробили мені зворотний зв'язок щодо результативності цієї зустрічі. Також ми з ними на контакті, так спланували, що маємо надію ми проводити такі зустрічі і кожного кварталу. Знайшли підтримку в Сумському представництві Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Також вона була залучена, надавала свої відповіді на питання. То процес в цьому в нас не зупиняється. На січень місяць ми запланували ще деякі питання і наради, зустрічі. Почнемо знову ж таки з місцевого рівня і далі максимально будемо залучати і зацікавлених осіб, оскільки в цій нараді до нас приєднувалися і з Хмельницької області, з Чернігівської області, з Харківської області, ну, максимально передавали їхні звернення, якщо це не до нашої області, до нашого представництва не відноситься, то ці заяви були передані наступним відповідальним особам. Що стосується місцевої адвокації, ну, тут я визначила як надання соціальних послуг, більше акцентую увагу на надання соціальних послуг від влади. В цьому році ми налагодили, ну, можна сказати, не налагодили, ми її зробили, комунікацію з управлінням з питань ветеранської роботи Сумської міської ради. Почали працювати, не скажу, що так активно, але праця в нас відбувається. По-перше, була в нас презентація місцевої програми по підтримці ветеранської спільноти на 2025-2027 роки. В цю програму вже введена така категорія, як родини загиблих і зниклих безвісті. До речі, мені дуже приємно, що зараз у нас на форум присутні мої членки Лінія Людмила, Тетяна і Вікторія, які безпосередньо приймають участь в цих всіх нарадах. Тому зараз програма вже затверджена і ми очікуємо відповідне фінансування. Наступне, і от якраз тут фотка, це ми тут була презентація і розгляд. Далі ми започаткували такі зустрічі з керівницею цього управління, де от акцент на тому, що всі заявниці, які приходять на цю зустріч, от я кажу, так, задавайте просто питання. От яке у вас питання є, от і задавайте, а посадові особи відповідають. Це буде такий дієвий життєвий діалог, тому що готуємо, ну, попередньо, звичайно, готуємося, питання задають попередньо, але все в ході розмови питання виникають ще додаткові. Тому ми за дієвий життєвий діалог між органами влади, тим паче такими органами, які здійснюють ветеранську політику. І от ми започаткували такі зустрічі, зараз підтримка цього є, і постійно на контакті. Мені хочеться мати надію, що вони в нас далі і далі, і далі з органами влади будуть продовжуватися. Наступний напрямок нашої роботи громадської організації – це соціально-реабілітаційний напрямок. Це індивідуальні та групові консультації психологів, організація роботи груп взаємодопомоги і реабілітаційні поїздки України. От тут хочу я зупинитися на роботі груп взаємодопомоги. Це прекрасно, от знаєте, в нас півроку вона працює і далі ми робимо. Це прекрасна ця група, яка от Можна сказати, одна одну веде за собою. В цій групі спочатку нас було двоє, троє, потім нас становиться все більше, більше, більше. Хтось чекає відповідно своєї інформації, хтось спостерігає за кимсь, і це за ким спостерігає, яка, знаєте, таким прикладом слугує, що можна дійсно так робити, можна відкриватися, не можна боятися поспілкуватися, що ти тут знайдеш підтримку, знайдеш допомогу, і не тільки іноді психологічно, навіть ми там і допомагаємо отримувати відповідні витяги, реєстри, там включаємося. Ну, в общем, допомога в всіх напрямках. Але от хочу сказати, психологічний напрям, він такий у нас чуттєвий, душевний. Ми от і проводили малювання, проводимо арт-терапію, малювання своєї мотиваційної картини, глинотерапію проводили, малювали пластиліном. Взагалі ці емоції не перевершені, коли дівчата озвучують, діляться своїми такими душевними емоціями, переживаннями. Внизу тут фотографія, це в нас реабілітаційна і поїздка, і спілкування, і зустріч з ветеранами. Ми її назвали благодаря ініціативі нашої такої членкині «Теплий вогник». Там зібрались різні у нас різні родини, ми їх не відокремлюємо, там загибли окремо, зникли безвісті окремо, полон окремо, діючі військовослужбовці. Це наша спільна разом спільнота, яка допомагає одна одній бути, жити, далі працювати, допомагати, ну, в різних направленнях. Навіть, знаєте, і помовчати разом – це вже є такі от чуттєві емоції, допомога. І цей теплий вогник ми так, знаєте, у січні місяці вже навіть запланували в тем, що у нас обласна наша філія і деякі громади ми їздимо, намагаємося, ну, там, де в нас бойові дії, ми туди, звичайно, на жаль, вже не доїдемо, але багато становиться в нас і внутрішньо переміщених осіб, але цей теплий вогник ми хочемо передавати при кожній поїздці, коли ми зустрічаємося з такими, з нашими родинами, з нашими членкинями. Наступний напрямок нашої громадської організації – це допомога у грошовій формі, матеріальній, натуральній. Це включається робота з благодійними фондами, з будь-якими меценатами, які хочуть нам допомогти. Також ми організовуємо збори для наших захисників. У нас введена така традиція, що куди б ми не їхали, ми все рівно проводимо зустріч з військовослужбовцями, де ми просто даруємо, збираємо смаколики, Збираємо, от знаєте, хочу розказати одну історію. Ольга, я бачу руку, ну, да. От дивіться, коли там ми їхали і передали смаколики від наших всіх дівчат, я вам скажу, це була територія, де от, ну, така територія, передали, ми багато спілкувалися, потім хлопці кажуть, а можна вас пригостити кавою? Я не знаю, де ця кава була взята, це такі стаканчики, вони нас пригостили, це для нас була найсмачніша кава взагалі за весь період. Ну, взагалі, це так трогательно і чуйно, і для нас це в нас, знаєте, як ми кажемо, ми пили найсмачнішу каву за цей період, як кажуть, в образі такому за всіх наших захисників. Наступний – це підвищення економічної спроможності. І хочу акцентувати увагу, що тут у нас дівчата, родини, так, ну я ж кажу, що не тільки загиблі чи діючі, у нас філія, яка у нас на другому місці по опитуванню включає родини зниклих безвісті полонених. І також вони відносяться сюди, де ми проводимо відновлення фінансової незалежності родин захисників, запобігання довготривалому безробіттю, розвиток мотивації та потенціалу до працевлаштування. Ми підписали меморандум нашої сумської філії стосовно спільної роботи, проводимо відповідні зустрічі з психологом, навчання по грантових програмах, по розвитку підприємництва. Також намагаємося, і, знаєте, досвід емоцій і планів багато, так що проводимо і навчання, участвуємо в конкурсах, грантах, щоб задіювати всіх наших дівчат. На сьогодні в нас по проекти по родинам безвісті зниклих ми ще створили алгоритм на початку нашої діяльності ще у вересні місяці, коли ми зустріч проводили з координаційним штабом, то попередньо на підставі і на основі всіх інформаційних даних ми створили алгоритм дій для родин осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Він розміщений в нас на нашому сайті нашої організації, який постійно оновлюється. Ну, в зв'язку з тим, що багато змін, які відбуваються дуже-дуже швидко, ми всі туди максимально включаємо, спішимо, щоб це все зробити. Родзинкою цього алгоритму ми включили те, що там у нас є такі актуальні питання, які у людей виникають при там створенні кабінета, там, якщо помилка в сповіщенні, от такі життєві питання, які як повинно вирішити. Там включено питання, як вирішено, яка законодавча підстава для цього.
І тепер ми цей алгоритм постійно удосконалюємо, удосконалюємо, удосконалюємо. Також опрацьовані у єдину інформаційну систему особливості реєстрації в онлайн-кабінетах відповідальних за пошук держустанов. І от у мене ми були на цьому навчанні стосовно, пані Марія виступала, який нам підштовхнув по-своєму таким поштовхом по роботі, і ми проводимо тренінги по використанню нашого алгоритму, інформаційній безпеці родин зниклих безвісті та правове забезпечення таких родин. Хочу трохи зупинитися на цьому, пару фраз стосовно того, що перший тренінг, який ми проводили, це в нас був по використанню алгоритму дій, і він зібрав дуже багато зацікавлених осіб і учасників. Ми навіть закривали реєстраційну форму, бо дуже багато бажаючих було. Цей тренінг, я би сказала, він переріс у нас в прекрасний круглий стіл, де кожен зміг поділитися своєю інформацією, навіть вирували відповідні в нас емоції, нормальні емоції, так все коректно.
Пані Світлана, дивіться, у нас дійсно було дуже багато питань щодо алгоритму. Можливо, ви б могли зараз приділити, показати, приділити увагу цьому більше, тому що було багато питань з Google форми щодо чи існує цей алгоритм. Я думаю, посилання ви скинете в чат.
Ви знаєте, алгоритми зараз дуже багато.
А ось
Є алгоритми, ідуть і представника уповноваженого з прав людини, алгоритми ідуть координаційного штабу. Я можу, це навіть окремий такий кейс по алгоритмам, де проходяться кожні нюанси відповідних там кроків. От так, так, так зробити. У нас є ці алгоритми, я можу в групу скинути, якщо будуть там питання, і долучати. Зараз я трошки час скажу по цьому алгоритму. От, ми опублікували ще форму опитування, щоб уже на наступний місяць, наприклад, сформувати відповідні тренінги, відповідне, ну, навчання, поділитися цими інформацією з усіма, хто цей зацікавлений. Так, на перше місце в нас вийшов цей алгоритм психологічна підтримка. Тому, якщо з вашого дозволу, перше, я в нашу групу скидаю цю реєстраційну форму, всі реєструються, ми визначаємо дату і приділимо цьому алгоритму покроково окремий не захід, окрему зустріч нашої сумської філії з усіма зацікавленими особами. Вот. І стосовно...
будемо вдячні, так.
Да, що, пані Ольга?
Будемо вдячні.
Да. Тому що це, от, наприклад, ми проводили тренінг, він у нас був 4 години длився по цьому всьому. Там багато інформації, так що я також цю єдину інформаційну систему поділюся, багато інформації, але слідкуйте за реєстрацією, щоб ми виробили такий план, коли проводяться ці відповідні заходи. Так от, По тренінгах, це я перше зупинилася. Наступний у нас тренінг був по психологічній підтримці. Хочу сказати, от психологічна підтримка людини, які хочуть працювати і допомагати родинам безвісті зниклих, там у нас менше зареєструвалося осіб. Для мене це я мотивую тим, що, можливо, не всі готові працювати. Це, знаєте, по-своєму повинен був, є такий стержень внутрі, щоб готовність психологічна, по-перше, самого себе для праці з такими родинами. Але мої дівчата, я бачу, зараз їх навіть в Zoom, вони були, працювали, ми кількісно попрацювали, напрацювали багато матеріалу і також будемо рухатися далі. І постійно ми удосконалюємо свої знання і навички. Це буває, до речі, у Львові, Івано-Франківській, Київ, це в минулому півроку, які ми працювали, ми це зробили. Якщо ще комусь цікаво, то стосовно алгоритму проведення нарад, ми також буду проводити відповідні вебінари, де як ми це проводимо, зразки листів, як писати. В общем, всім, чим змогу корисну інформацію, я поділюсь і всі реєстраційні форми викладу в нашу вже таку спільноту.
Дякуємо.
Наступне це наші...
Дивіться, те, що я хотіла сказати, це про алгоритм. У нас був одне із питань було про те, що, наприклад, яким чином формуються списки на обмін полоненими і чи подаються на обмін якісь бази зниклих безвісти. І оскільки ви якраз є таким активним представником, як громадська організація співпрацює з урядовим сектором, з Генеральним штабом, можливо, поділіться вашим досвідом, успішними кейсами, да, в якому контексті, як відбувається цей алгоритм пошуку в полоні, да, і яким чином повернення.
Ви хочете, щоб повністю алгоритм був розказаний?
Ну, хоча б, тому що це було дуже актуальне питання.
Стосовно списків формування, це питання до органів влади.
І
Вони відповідають за списки формування, вони відповідають, як це відбувається повно. Хоча от з досвіду, який ми проводили з координаційним штабом, це настільки все індивідуально по загальному питанню, як там формірують, хто туди попадає. Ну, я хочу сказати, що іноді ніхто не знає, як та чи інша особа попадає на обмін. Розумієте? Наша страна-агресор, вона, яка напала на нас, вона наскільки непередбачувана і ну, не то, що не по плану, вона здійснює такі всі жорстокі відповідні емоції, що Не дотримуються, не то, що конвенція, ви бачите, не дотримуються будь-чого. Це все. От, тому я ці всі питання, вчора я передивила ці всі питання, максимально питання це йдуть до представників влади, до представників, які несуть за це відповідальність і повинні працювати не тільки з громадянським суспільством, як громадськими організаціями, безпосередньо з усіма людьми, з усіма заявниками, які туди звертаються. То, що громадські організації, така в нас спільнота, ми дуже вдячні кожному, який долучається, бере на себе такі роботу і працює, але все ж таки мені особисто хочеться бачити активність влади в цьому напрямку. Чому я, наприклад, задала перше питання стосовно оцього додатку, чи розісланий він на управління поліції. Ну, я перший раз цей додаток почула. Ніхто ж не йде на контакт, наприклад, з ініціативою до нас і скаже, давайте, от ми з вами проведемо. Все йдемо, і я думаю, мене підтримують, там все йдуть люди, громадськість іде, давайте робити, давайте знайдіть. На жаль, нам трохи треба міняти відношення відповідальних осіб державної влади до любої категорії.
Я хочу вас тут скоригувати, тому що я думаю, що це залежить від громади. У нас на сьогодні реєструвалися також представники органів місцевого самоврядування, які самі йдуть. Ви бачили питання, що у нас було питання, яким чином долучити ветеранів, як їм допомогти. І в нашому регіоні я скажу, що ми активно співпрацюємо з центрами надання соціальних послуг, і вони достатньо добре йдуть, і вони з нашої ініціативи, вони питають, що нам потрібно, тому що було на попередній рік було актуальне питання, там, як зареєструватися в центрі надавачів соціальних послуг. І вони з нашого запиту провели захід на весь регіон, запрошували туди всіх. Тому я проти узагальнень і казати, там, що там...
Ні, я свій досвід, свій тільки про себе я кажу. Я дуже радію, наприклад, тут дівчата попередні виступаючі, наскільки в них все комунікації, все зв'язано, це все, як кажуть, заслуговує поваги. І молодці, що так працюють. Ми у нас на сьогоднішній день маємо таку інформацію, маємо такий досвід, ніхто не хоче нікого забідати. Ми, наприклад, напевно, не то, що напевно, ми все одно налагоджуємо наші комунікації, ми ні з ким не лаємося, не обзиваємося, ми йдемо на контакт. Якщо треба, ми і самі йдемо, запроваджуємо ці всі ініціативи. Нічого, ну хочеться просто відповідного десь і зворотнього зв'язку, знаєте, так, і може десь теж.
Ну, це про те, що я казала, якщо дійсно кожен департамент буде виконувати свою роботу, то і менше дійсно знадобиться громадських організацій.
Так.
Але ми можемо розуміти, що жодна країна не знаходиться в тих умовах, як наша, і ніхто не був до цього готовий. І те, що наша громадськість так відреагувала, для мене, я пишаюся, і це, ми сьогодні багато згадували про стійкість, от мені допомагає стійкості бачити оцих людей. Я дуже сподіваюся, що ті родини, які знаходяться на сьогодні в такій дійсно трагічній ситуації, вони побачать, наскільки багато людей опікуються, намагаються щось зробити, да, навіть які не дотичні.
Да.
Тобто, да, люди роблять такі проекти, такі програми, і коли ти бачиш цих людей, ти вже не стоїш, ти розумієш, що навіть заради цих людей ти мусиш діяти далі, і ти вже стаєш більш стійким. Пані Світлано, у вас питання.
Доброго дня. Я колега Світлани, Світлана Пулем, я керівниця відокремленого підрозділу громадської організації Об'єднання матерів і дружин Захисників України у Хмельницькій області.
Да.
Доброго дня.
Також бачу, що з Хмельницької області також у нас є приєднані жінки, і до того ж бачу, що є членкині нашого об'єднання. Я хочу підтримати Світлану Чаусовську в тому питанні, що дійсно влада повинна якось реагувати. Розумієте, бути владі, наприклад, співпрацювати владі в області – це одне, а співпрацювати з владою в громадах – це ну, трошки якби інше. Бо тут є мери, тут є такі царі короновані, які що хочуть, то й роблять. Наприклад, от не всі хочуть, щоб були громадські ради створені. От чогось на 996 наказ оці опираються, що він, ну, під час військових дій якби не можна створювати громадські ради. А громадські ради ж вони обирались на 2 роки, і вони якби вже, ну, не можуть пролонговуватись. Але громадських організацій у нас зараз ростуть як гриби, їх дуже багато. І якщо б, наприклад, при громадах, міських радах були створені громадські ради там, де їх немає, може десь вони, звісно, є і працюють, то дуже була б хороша активна співпраця. І всі ці питання, наприклад, громаді могли б обговорюватись при керівництві, тобто при владі і при громадськості. І я думаю, що на цей час, ще ми не знаємо, коли він закінчиться, цей воєнний стан. Це була б дуже гарна співпраця.